твари! Прошу! Мені шкода! Благаю, Благовічені! твари! На цьому острові збереглися два десятки особи. Власники парку експериментували. Залишили тут найгірших. Щодня зустрінеш. Це правда. Ходімо. Здобути цю ДНК врятувати мільйони життів. То може краще поквапимось. А? Давай, бігом. Ми опинились там, де нам не місце. Наше завдання вижити. Це наша професія. Їй страшно, чого вона злякалася, тікай, усе буде гаразд. Чуєш. Мо Ми знайшли його. Ні, він знайшов нас.